Фізичної культури. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати козацьким лісом. На нас там чекають випробування, і за кожне випробування ми будемо знаходити козацькі речі. Тож мерщій вставайте та розминку починайте. За мною кроком руш. Уявляємо, що ми справжні козаки. Крокуємо, спинка рівна, дивимось уперед. Ручки на пояс, йдемо навшпиньках. Козаки підкрадаються. Крокуємо, справжні козачата. Спинка рівна. Ручки на пояс, йдемо на п'ятах. Козаки відбивають від бруду свої чоботи. Ось так гарненько відбиваємо. Крокуємо. Ручки на пояс, піднімаємо колінця догори. Козаки переступають каміння. Піднімаємо, піднімаємо гарненько коліна догори. Носочок дивиться вниз, колінка угору. Крокуємо. Переходимо на зовнішню стопу, ніжку нашу вивертаємо. Йдемо як ведмедики. Козаки наші побачили ведмедя, і ми йдемо як ведмедики. Крокуємо. Крокуємо, розводимо руки в сторони. Крокуємо догори, в сторони, униз. Крокуємо. Повільний біг. Козаки доганяють ворога. Крокуємо.
Пропоную трішки відпочити та зробити дихальні вправи. Ручки наші унизу, через тулуб підіймаємо ручки догори, носиком вдох, ротиком видох. Ще раз. Вдох, видох. Вдох, видох. Переходимо до наших вправ. Стаємо в основну стійку, ніжки разом, ручки унизу. Переходимо до першої вправи. Козаки стоять на варті. Ручки наші на поясі. На один повертаємо голівку в ліву сторону, на два повертаємо назад, на три козаки повертають голівку в праву сторону, подивилися, на чотири повертаються назад. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Зупинилися. Переходимо до іншої вправи. Ручки наші унизу. Козаки борються. Ручки наші до плечей. На один до плечей, на два розводимо ручки в сторони. На три-чотири робимо те ж саме. Стали в основну стійку, спинка рівна, ніжки разом. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Зупинилися. Стали в основну стійку, спинка рівна, ніжки разом. Переходимо до іншої вправи. Козачки танцюють гопак. На один присідаємо, ручки на поясі, на два розводимо ручки в сторони, на три встаємо, чотири повертаємось в попереднє положення. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Зупинилися. Переходимо до іншої вправи. Стали в основну стійку, ніжки разом, спинка рівна. Козаки стрибунці, ручки наші на поясі, пострибали, ніжки разом, навколо себе.
Розумнички. Пропоную трішки відпочити та зробити дихальні вправи. Ручки наші унизу, через тулуб піднімаємо ручки догори, носиком вдох, ротиком видих. Ще раз. Вдох, видих. Вдох, видих. Розумнички. Ну що, крокуємо до наших випробувань. Увага! За мною кроком руш. Крокуємо. Крокуємо. Дітки, ми дійшли до першого випробування. Нам треба з вами перейти козацький ліс. Ручки наші на поясі. Козацький міст. Ручки наші на поясі, спинка рівна. Йдемо ніжка до ніжки, спинка рівна, дивимось уперед. Повертаємось, крокуємо. Ніжки в нас разом, спинка рівна, ручки розводимо в сторони, дивимось уперед і обережненько проходимо наш міст. Пройшли, розумнички. Йдемо далі козацьким лісом. Увага! За мною кроком руш. Крокуємо. Крокуємо. Дітки, поки ми з вами крокували лісом, я знайшла, дивіться, козацьку шапку. Це за те, що ми пройшли з вами перше випробування. Дивіться, яка вона у нас гарна, так? А якого вона кольору? Правильно, червоного. Розумнички. Кладемо її сюди. Нашу шапочку, козацьку шапку, і крокуємо далі. Ось ми дійшли вже до другого нашого завдання. Нам треба з вами пролізти через козацьку пещеру. Пролізати будемо прямо, лівим та правим боком. Ручки наші на поясі. Коли ми будемо пролізати, ми обруч ручками не чіпаємо. Пролізаємо з правої ніжки. Прямо права ніжка, голівка, тулуб. Розумнички. Крокуємо. Тепер правим боком, ручки наші на поясі. Пам'ятаємо, нічого не чіпаємо. Ручки на поясі. Спочатку права ніжка, голівка, тулуб. Крокуємо далі.
Тепер лівим боком ручки на поясі, ліва ніжка йде перша, голівка і тулуб. Молодці. Крокуємо далі лісом. Дивіться, що я знайшла. Це ж козацький пояс. Дивіться, який він гарний. І він теж якого кольору? Червоного, розумнички. Увага! За мною кроком руш. Крокуємо далі. До третього нашого випробування. Ручки наші на пояс, нам треба поперестрибати через наші кільця. Ручки на пояс, спинка рівна, ніжки разом. Присіли, колінця у нас згибаються. Присіли, стрибнули. Ми коли стрибаємо, у нас ніжки в сторони не розходяться. Ручки на пояс, ніжки разом, спинка рівна, присіли, стрибнули. Ще раз присіли, стрибнули. І вистрибуємо, розумнички. Так, крокуємо. Дивіться, що я знайшла. Це ж козацька булава. Це козацьке озброєння. Так, кладемо. Дітки, ми з вами пройшли усі випробування. Ми знайшли козацьку шапку, козацький пояс та козацьку булаву. Тепер пропоную вам трішки розім'ятися. Увага, за мною кроком руш. Як справжні козаки. Повільний біг. Крокуємо. Пропоную зробити дихальні вправи, трішки відпочити. Ручки наші унизу, через тулуб підіймаємо ручки догори носиком. Вдох, ротиком видох. Ще раз. Вдох, видох. Розумнички. Тепер, дітки, я пропоную вам пограти в гру. Гра називається "Естафета".
Ось у нас з вами лінія. Ми через лінію нашу не переступаємо. У нас м'ячик. На 1, 2, 3 гру почни. Ми беремо м'ячик, біжимо, обходимо наш циліндр, біжимо і передаємо далі. І хто перший виконає завдання, той переміг. Дітки, ви великі молодці, пройшли усі козацькі випробування. Дякую вам, малята, за увагу. Гарного вам дня! Від мене вам лайк та сердечко. До побачення!